Вийшли феї у танок, сипле снігом їх вінок. Ручки крила розгортайте, легко, ніжно закружляйте. Феї, феї снігові, закрутили. Раз присіли, два злітали, крила вгору піднімали. Феї сиплють сніг біленький, ах, який же він гарний. Ніжками затупотіли, казку гості запросили. Феї, феї снігові, закрутились, мов струмки. Раз, два злітали, крила вгору піднімали. Сніг кружляє раз і два, феї шепчуть, вже зима. Поплескали раз і два, створили дива, пострибали вгору вниз і заснули, подивись.